Мають захищати, а самі ж кривдять. Зі скаргами на правоохоронців до нас звертаються ледь не щодня. В кінці минулого року львів'янина Юрія Литвака затримали працівники Шевченківського райвідділу. Чоловік переконує, змушували зізнатись у злочині, якого він не вчиняв.
Покрутили чоловік вісім і били дерев'яною палкою. По таких місцях, що синців не залишається, ось і все.
Куди саме?
По п'ятках били. Ну, куди я вам показував, били. Руками били, по голові били, всюди били.
А Євгенію Харсюк на початку дві тисячі одинадцятого у Галицькому райвідділі узагалі побили електрошокером.
Ну, і так от, оце все тривало, ці бійка електрошокером, образи, там мати, тобто з їхньої сторони то взагалі жахливо було, то десь приблизно три години тривало, три-чотири години.
Віра Стадник узагалі не дочекалася повернення чоловіка після того, як за підозрою крадіжці його забрали у Франківський райвідділ міліції.
тридцять три синяка і двадцять одну рвану рану в нього було на тілі. Я бачила то тіло теж, тут в нього на шиї були сліди удушення, губа в нього була розбита. На руках мама казала, що то не були, то таке були, як, я не знаю, якби, якби током, якби припечені такі. Цей. Нога в нього була повністю синя.
Після спілкування з правоохоронцями ледь не позбувся життя ще один львів'янин. У грудні дві тисячі десятого за ним уночі прийшли правоохоронці з Галицького райвідділку. А в вересні дві тисячі одинадцятого чоловіка напівживим знайшли у лісі на Івано-Франківщині.
Поступили е, повідомлення з Івано-Франківської міліції про те, що є такий, е, скажімо так, пацієнт в лікарні, який повідомляє, що його викрали працівники міліції, катували разом з бандитами, в результаті чого заволоділи його майном, квартирою, його ще вивезли за межі області, де, ну, напевно, сподіваються, що він вже не живий, викинули. От, і вільно себе почували. І це напряму було пов'язані працівники Галицького райвідділу.
Зараз аферою займається прокуратура Львова. До журналістів відвертої розмови потрапила постанова, датована вісімнадцятим жовтня дві тисячі одинадцятого року, про порушення кримінальної справи за фактом незаконного позбавлення волі і викрадення, вчинених за попередньою змовою групою осіб та за фактом перевищення службових повноважень службовими особами Галицького райвідділу міліції, що супроводжувалися насильством та діями, які ображають особисту гідність. Де подівся потерпілий, невідомо, кажуть, його переховують, боячись розправи, а от кривдники одинокого поки що на свободі. Зокрема, й міліціонер, який проходить у справі. Б'ють не лише у Львові, безчинство Беркута змушує жити у постійному страху ціле село на Турківщині. Люди твердять, під прикриттям боротьби з лісовими браконьєрами бійці б'ють усіх підряд.
Виїжджаємо ми від клубу, приїжджаємо сюди, ну, стали тут, навіть не встигли розвернутися, приїжджає Беркут. Нас з чотирьох сторін Нас взяли, виняли двох, мене і Ромчика. Мене вдарили, взяли, поставили на, я руки поставив на капот, а його встали біля сітки, давай копати.
Не лише б'ють, але й вимагають грошей.
Ну, було. То я прийшов, то дав п'ятсот гривень, так, так мені віддали документи. А там був воєнний паспорт, права, то все, розумієте.
Щоправда, заяви на кривдників у погонах потерпілі наважуються писати не так і часто. Не вірять, що міліціонер міліціонера може покарати.